Я проти винесення цього питання на сесію. Та тому що я вам говорю, зроблять, буде телебачення це зразу.
Проблема в тому, що якщо а, не буде хоча б ці тарифи, в кавичках економічно обґрунтовані, бо я перевіряв ці тарифи е, як е, спеціаліст контролю, от, з моєї точки зору, вони не зовсім економічно обґрунтовані. Якщо економічно обґрунтовувати і обраховувати, як е, це дійсно треба, то там будуть зовсім інші цифри. Зовсім. Але ще дорожче.
двісті гривень, наверное, за тут.
От.
Ну так.
Але е, якщо ми їх не приймемо, ми поставимо підприємство на е, грань припинення постачання, водопостачання, повного припинення водопостачання.
За людей не думали роками.
І якщо це буде, я, як людина, яка відповідає за витрати бюджетних средств і за контроль, я буду а, ставити питання перед головою про таке припинення, бо використовувати бюджетні кошти таким чином, е, це е, буде злочин. І за це буде відповідати не тільки директор, а за це буде відповідати всі посадові особи, які, які тим чи іншим чином до цього причетні. Тому, е, як е, зі своєї сторони, е, я би рекомендував е, ті тарифи на даному етапі прийняти, ну, і хоча б на, на цьому рівні здійснювати водопостачання, бо буде ще гірше. Бо, бо закінчимо тим, чим закінчується о, о, е, в деяких сільрадах, що люди припиняється водопостачання, водовідведення, от, і люди самі риють собі септики, септики, люди пробивають скважини от, під бившими відомственними домами. Ось що буде. Тому а, ви можете прийняти до уваги те, що я сказав, можете не приймати, але ситуація дуже кепська. Дуже.